Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами знову рубрика, де ми шукаємо дивні статті в інтернеті про моду і стиль та обговорюємо їх. У моєму попередньому відео ми розглядали статті на тему одяг, який дратує чоловіків. І ви там писали в коментарях, що прикольно було б побачити подібні статті, але на жіночу аудиторію. І я щось шукала, але не змогла знайти, але мені допомогла підписниця, яка скинула мені свіженькі статті на тему одяг, який дратує жінок. Тому давайте почнемо розглядати ці статті. І от зараз поставте відео на паузу і подумайте, який же одяг у чоловіках вас дратує. І цікаво, чи ви вгадаєте. Перша стаття називається «Сім речей чоловічого гардероба, які дратують жінок» восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року. Тобто це, це доволі свіжа стаття. Якщо дівчина бачить перед собою хлопця, у якого є один з цих семи елементів гардеробу, то для неї над ним відразу загоряється червоний колір. Ого! І тут нам показують якогось чоловіка, чи це автор статті, чи це якийсь ідеальний чоловік. Але якщо це той самий експерт по стилю, то мені видаються його поради доволі сумнівними. Жінку в чоловікові, в принципі, багато дратує, коли гризе нігті, смачно відригує або поправляє штани. Мені здається, що це проблема всіх людей. Ну, тобто всіх людей дратує, коли біля них хтось смачно відригує, чи там, не знаю, гризе нігті. Але якщо дівчина бачить перед собою хлопця, у якого є один з цих семи елементів гардеробу, то для неї над ним відразу горять червоний колір. Ми ж уже про це казали. Шкарпетки під літнє взуття. Всі ці топи або починаються, або закінчуються шкарпетками під літнє взуття. Що в жіночому, що в чоловічому одязі, це просто ніби якась така квінтесенція якогось поганого смаку на погляд цих людей. Але, на мій погляд, шкарпетки під літнє взуття – це круто. Мені подобається, як їх стилізують як у жіночому, так і чоловічому гардеробі. Я не бачу проблеми якогось величезного масштабу саме в шкарпетках під літнє взуття. Жінки при зустрічі завжди звертають увагу на взуття. Я жінка і я не звертаю. І на супутні аксесуари або їх відсутність. Так ось, чорні, білі та й кольорові шкарпетки під літнє взуття, сандалі, шльопанці, мокасини, топсайдери або лофери виглядають однаково дивно. Лофери – це не зовсім літнє взуття, лофери – це більш таке на таку теплу весну. Мені здається, що автор просто перечислив якісь види взуття, які він знав, тому що, ну, сандалі, шльопанці, ок, тут ще зрозуміло по логіці, але лофери, лофери спокійно, просто ідеально комбінуються з усілякими шкарпетками. Нічого в цьому страшного немає, це ж закрите взуття.
Виняток – кеди і кросівки, але до них потрібно підбирати короткі шкарпетки, яких майже не видно. У мене буквально нуль разів за все своє життя були короткі шкарпетки, які я вдягала під кросівки, і вони просто не сповзали в мене по п'ятки вниз, і потім ти просто якийсь шлях пройшов і просто десь на половині ступні бовтаються. Може, в мене якісь не такі ноги, але я не признаю <laughs> низькі оці шкарпетки малюсінькі. Сімейні труси. Оце ми з вами скакнули, так, з взуття, яке бачать всі люди, до сімейних трусів, які бачать просто мала кількість людей. Перше побачення іноді закінчується за незапланованим сценарієм. Да ви що? Отже, він чоловік вашої мрії. Але коли сорочка і штани недбало скинуті на підлогу, погляду жінки постають просторі сімейні труси в горошок. Запал пристрасті, такий поворот подій цілком може стримати. Хоча є дівчата, для яких такі нюанси не важливі. Не знаю, я взагалі не пам'ятаю, як я на комусь бачила, чи чула від якихось своїх однолітків, що вони носять сімейні труси. Але з іншого боку, ми це не сильно <laughs> обговорюємо. Не знаю, чоловіки, напишіть, чи носите ви сімейні труси? Три кошки. А чотири кошки. <laughs> Час тупих жартів. Вони ж підштаники. Бавовняні штанці з витягнутими колінами, незмінний атрибут чоловічого гардеробу, чи не з дитячого садка. Таке носить то точно не на побачення. Це, мабуть, уже якийсь такий атрибут супер домашнього одягу, який ніхто, мабуть, не бачить. Ну, я не знаю. Це так дивно, стаття рік тому написана, але я ніби все глибше і глибше з нею поринаю у якесь минуле. Замініть їх на термобілизну, вона краще зберігає тепло, але в приміщенні ноги в ній не пріють, як в трикошках. А в трикошках ще й ноги пріють. Якщо ви надумаєте роздягатися перед вашою обраницею, термобілизна виглядатиме куди пристойніше. Спортивний костюм. Дворовий стиль крутого пацана вже давно не приваблює дівчат. А коли таке носить дорослий чоловік, це викликає подив. Так, ви не маєте відношення до гоп-культури, але проти махрових стереотипів не попреш. А я скажу, що попреш. Ми сучасні люди, і нам ці всі махрові стереотипи не по чому. Вийдіть у світ в спортивному костюмі, і від, і від вас будуть чекати, що ви включите музику з мобільного телефону, засмітите простір навколо себе шкіркою від насіння І отруїте повітря запахом дешевих баночних коктейлів. Спортивні костюми вже давно переродились, і в них спокійно ходять як дівчата, так і хлопці. І в сучасних спортивних костюмах хлопці не виглядають як якісь пацани з району. Так само спортивний стиль можна комбінувати з чимось неспортивним, і тоді образ буде цікавішим, або просто, наприклад, одягнути спортивний костюм і піти куди-небудь прогулятися в парк чи там по місту. Світла футболка з жовтими пахвами. Боже, що було у відео з дівчатами? Не носи рожевий, не носи якусь там занадто сексуальний одяг. сто-п'ятсот умовностей. Що радять чоловікам? Не носи сімейники, не носи розтягнуті штани, не носи футболки з жовтими пахвами. Може, в кінці ще буде «помийся». Навіть якщо футболка на вигляд чиста і без дірок, зрадницькі жовті плями під пахвами нікуди не поділися. І не треба сподіватися, що жінка не помітить їх. Неодмінно помітить, якщо ви, звичайно, не збираєтесь ходити при ній з рукавами по струнці. Логічно, що якщо одяг з якимись плямами, це не виглядає прикольно, це не виглядає гарно, і це навряд чи сподобається людині, з якою ви там йдете на побачення. Що там далі по очевидним речам? Носова хусточка. Звичайно, не треба сякатися в рукав або втягувати мерзенну зелену субстанцію в себе, але сякатися у квадратну ганчірку, яка потім відправляється в кишеню, не варто. Це не гігієнічний анахронізм. Паперові серветки коштують копійки, а відтирати тканинну хустку від соплів – невдячна справа. Напишіть в коментарях, коли ви останній раз бачили тканеві носові хустки у когось молодше шістдесяти років. Ні в кого з моїх однолітків просто ніколи не було таких от носових хусточок. І я це бачила тільки там у бабусю, дідусів. Ультравузькі штани і джинси. Чоловічі ультраскіні в темному кольорі ще нормально сприймаються прекрасною половиною людства, але світлі моделі навіть на м'язистих чоловіках викликають асоціацію з балетною зіркою. Хлопцям варто обережніше слідкувати за віяннями моди. Чоловічі ультраскіні, вони просто вже не сучасні. Зараз навпаки модні якісь супер широкі такі моделі або ближче до класичних. І тут закінчується ця стаття фразою, якої ми ніколи не бачили в кінці жіночих статей подібних. Уподобання у всіх різні, тому варто з повагою ставитися до чужого вибору, навіть якщо він здається безглуздим. Я згодна, дійсно. Доведено, що сімейні труси корисніше вузьких боксерів.
А чоловік в трико точно піклується про своє здоров'я і не буде легковажним. Ніби виправдав це все, що ну так, ми можемо, можемо сказати чоловікам, ні, не ходи в цьому, але потім ми ніби так погладимо трошки по голівочки і кажемо, ну все одно треба поважати чужий вибір. Якщо ви додивились до цього моменту, я думаю, саме час підписатись на мій канал і поставити велику вподобайку цьому відео. Ви дуже допоможете просуванню мого каналу. Давайте подивимось статтю номер два. десять предметів чоловічого гардеробу, які ненавидять жінки. Ви можете навіть не здогадуватись, що ваша улюблена річ дратує кохану. Взагалі я не думаю, що ви можете не здогадуватись, тому що якщо якась річ прям сильно дратує кохану, мабуть, кохана про це скаже. Правильний одяг допомагає скласти хороше перше враження про людину, а неправильний назавжди зіпсує ставлення жінки до вас. Ого, ви дивіться, як все тут серйозно. Одна помилка, і вас для неї не існує. Сорочка з короткими рукавами. Сорочка – це одяг з довгими рукавами. А короткі рукави в сорочці здаються жінкам дивними. На щастя, для чоловіків вихід з ситуації є, слава Богу, то я вже почала переживати. У спеку краще носіть футболки. А якщо ви прихильник сорочок, можете закатати рукави. Це виглядає набагато сексуальніше. Я не згодна з тим, що сорочка з коротким рукавом – це щось таке страшне, що там ти її надів і все, жінка просто перестане тебе сприймати якось. Як там, одна помилка і все. Сорочку в спеку надягнув з короткими рукавами і все, немає у вас ні жінки, ні роботи, взагалі нічого. Футболка з надто глибоким вирізом. Жінки вважають, що такий одяг виглядає недостатньо мужньо, а Адріано Челентано – це скоріш виняток, ніж взірець для наслідування. Стаття доволі свіжа, але вона, мабуть, бере своє натхнення з чогось старішого, тому що футболка з надто глибоким вирізом. Дійсно, такі футболки були модні, ну, років десять тому. І зараз це просто виглядає неактуально і дивно. Але тоді, коли це було модно, коли це все всі, коли всі це носили, то в цілому око звикає і тобі не здається, що це щось таке супер-супер дивне. Жилетка вдягнена на футболку. Пам'ятайте, жилетка пасує лише до сорочки. Утримайтесь від неї, якщо ваш стиль сьогодні далекий від класичного, інакше ловитимете засуджені погляди жінок цілий день. Я думаю, що в сучасному світі, якщо ти вдягнеш якось не так жилетку, ти не будеш ловити засуджені погляди жінок, тому що жінкам в цілому є чим зайнятися, ніж розглядати хлопця, який там буде якось не так вдягнув ту жилетку. Засуджені погляди жінок ви будете ловити, якщо, не знаю, голим вийдете або зайдете в автобус влітку без футболки. Там засуджені погляди Будуть дійсно з усіх сторін. Чоловічий гардероб, жилетки так само повернулись, їх можна носити не тільки з класичною сорочкою, а можна носити під, наприклад, так само білу футболку, під якісь інші речі. Це не якесь залізне правило, що не можна. Можна, чому нельзя, хто вам заборонить. Носіть майки тільки в тому випадку, якщо ви баскетболіст, і то тільки на поле, а в повсякденному житті забудьте про них назавжди. Хіба що ви хочете позлити свою мадам. Я, мабуть, просто не мадам цього чоловіка, але до майок я ставлюсь спокійно, мені взагалі все одно. Не знаю, це просто частина літнього гардеробу, нічого в цьому такого супер страшного немає. Майка та майка. За короткі шорти. Надто короткі шорти, як червона ганчірка для дівчат. Вони просто ненавидять, коли чоловіки їх одягають. Це виглядає вульгарно і нітрохи не мужньо. Мені навпаки подобається, що чоловіки нарешті трохи починають експериментувати з довжиною і не бояться вдягати якісь короткі шорти. Влітку це навпаки класно, тому що не так спекотно. За довгі краватки. Краватка – дуже елегантний предмет чоловічого гардеробу. Та якщо ви неправильно її зав'яжете і вона висітиме нижче ременя, невдоволені жіночі погляди вам забезпечені. Я взагалі не звертаю уваги, наскільки довга та краватка, тому мій засуджений погляд тут не забезпечений. В'єтнамки. Запам'ятайте, в'єтнамки пасують тільки на пляжі. На кожен день не треба. Пожалійте своїх дам. Дійсно, існують в'єтнамки, які можна вдягати тільки на пляж, в басейн. Знаєте, такі дешеві пластикові в'єтнамки, що якщо ти їх кудись в місто вдягнеш, то вже через нуль секунд вони всі будуть в пилюці, твої ноги будуть в пилюці, і ти просто будеш виглядати, ніби людина, яка якісь вагони розвантажував. Але існують варіанти в'єтнамок, які можна спокійно вдягати в місто. І закінчуємо цей топ класичним, тим, що всі такі статті ненавидять, це сандалі на шкарпетки. І ми вже про це говорили, тому я не буду повторювати, що сандалі з шкарпетками – це нормально. Не треба якось стигматизувати якусь частину гардеробу, якесь поєднання, тому що подібні статті сприймають моду занадто серйозно. А мода і особистий стиль – це щось веселе. Це не просто якісь тряпки, які ми вдягаємо на себе. Це також спосіб себе якось виразити, показати свій стиль. І це може бути як чимось таким серйозним, що ти там підбираєш кожну частинку свого гардеробу, щоб воно ідеально сиділо. Так само це може бути чимось веселим, коли ти просто Не знаю, зайшов в секонд, купив собі шмоток на сто гривень, два кілограми, і потім береш собі це все носиш. І це так само може виглядати круто і прикольно. Хочеться порекомендувати людям, які пишуть такі статті, щоб вони не відносились до себе, до моди занадто серйозно, тому що світ не впаде, і люди вас там, не знаю, не закидають камінням, якщо ви якось будете не так вдягнені. Якщо ви чоловік, напишіть в коментарях, який у вас є одяг, який дратує жінок. А якщо ви жінка, напишіть, чи згодні ви з чимось з цього списку. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.